Зараз я вам покажу, як робити з шоколаду метелика та сердечка. Для цього нам знадобиться папір простий, обгорточний папір або якась клейонка, яка є у вас вдома, або ж пергаментний папір і ручка. На листочку намалювала два ось таких сердечка. Ось сердечка. І на другому намалювала метелика. Папір з метеликом я зігнула вдвоє і поставила на нього обгорточний папір. І так само зробила я з першим малюнком. Наклала обгорточні папери. Пізніше нам знадобиться <coughs> простий файл. І шоколад, і ножнички маленькі, і гаряча вода. Вода має бути, не має кипіти, вона повинна бути такої температури, щоб трошки було гаряче в руку. Тепер беремо, я трошки подрібнила шоколад. Простий чорний шоколад. Ставлю я в файл його. І відправляю в гарячу воду. Тут в мене стоїть, ось він топиться помалу. Мусить все весь стопитися, щоб ним було легко малювати. Можна трошки руками перемішати, щоб весь шоколад потопився. Топимо його. Практично вже все стопилося, ще трошки. Зовсім чуть-чуть заберу я це. Не потрібно. Або можете собі наперед поставити, щоб топився шоколад, а тоді намалювати відповідно собі малюночки, підготувати все, що вам потрібно, а тоді вже топити шоколад.
Я мішаю, бо там ще є кусочки шоколаду, які не потопилися. І далі ж продовжую тримати. Якщо у вас вода охолоне, можете її підігріти, або долити гарячої води. Тут вже, мабуть, все. Ще трошечки. Я трохи в руці. Трохи в руці її зроблю так, щоб він потопився. Ще трошки. Ну, треба, щоб він весь стопився, тому що потім будемо малювати і може попастися той кусочок, якраз який не. Все. Беремо тепер ми цю нашу масу, стискаємо вниз. Я його так. І обрізаємо маленький, малесенький, малесенький кусочок беремо. Так, трошки відсунемо, обрізаємо маленький кусочок того. І малюємо по наших контурах. Так, можна трошки виходити, то вже таке, і таку сіточку робимо. Ось, і наступне. І сіточка. Трошки не вилізла. Підсуваємо і далі малюємо сіточку. Ось так. Приблизно наші сердечка виглядають. Ще зробимо їм трошки такий хвостик, щоб було легше пізніше запхати. Ось. Тепер малюємо метелика. Трошки я підсуну собі. Метелика з серединкою малюю метеликові. І пізніше вже краєчка. Трошки в мене загусло, погано І наступне. Після цього беремо і метелик згинаємо, щоб він так у нас і застиг. Можна трошки почекати. Зараз я трошки його зроблю шоколаднішим, бо забагато дала, мусимо виходити з ситуації і замальовувати весь метелик.
Коричневим. Він як вистигне, ви можете його потім трошки повирізати щось з нього. Ось. Метелик посігнутий, сердечко готові. І це все.